Нагадаємо, на початку березня в засобах масової інформації та інтернеті широкого розголосу набула інформація щодо екологічного стану річки Уж. Як повідомлялося, в річці загинула велика кількість риби. Серед причин називали скидання шкідливих стоків заводом М Д Ф. двадцятого березня фахівцями екологічної інспекції в Житомирській області була призупинена діяльність Коростенського заводу М Д Ф, проведено опломбування відповідного обладнання та устаткування.
За фактом забруднення річки Уж і масової загибелі риби на початку березня цього року Житомирською міжрайонною природоохоронною прокуратурою спільно з прокуратурою Коростенського району і державними контролюючими органами проводилася перевірка. І за результатами проведеної перевірки було встановлено, що причиною загибелі риби, такої масової загибелі риби, є екологічно небезпечна діяльність підприємства «Коростенський завод М Д Ф». чотирнадцятого березня прокуратурою Житомирської області порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Досудове слідство буде проводити слідче управління У М В С України в Житомирській області. Відомо також, що Житомирською природоохоронною прокуратурою внесено подання на адресу керівника даного заводу з вимогою усунути виявлені недоліки, і які призвели до забруднення річки і загибелі, масової загибелі риби. Також встановлено, що такими діями було довкіллю завдано шкоду на суму мільйон триста тринадцять гривень. І до Господарського суду Житомирської області Житомирським природоохоронним прокурором заявлено позов про стягнення даних збитків. До підприємства заявлено позов. І на сьогоднішній день діяльність даного підприємства зупинено, і буде воно відновлено лише після того, як вони поставлять належні очисні споруди.
За словами Інни Терещенко, строк виконання постанови закінчується дев'ятнадцятого квітня. А ми й надалі будемо розповідати вам про ситуацію навколо заводу М Д Ф.